У ефірі новини U B R, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. Р Н Б О повідомляє, українці, які втекли від війни в Росію, масово повертаються в контрольований силами АТО Маріуполь. Кажуть, росіяни до них ставляться вкрай негативно. Бойовики налаштовані до мирних жителів теж не сказати, що дружньо. Міста і села постійно обстрілюють. У небезпеці там усі, хто ще не виїхав. Із гранатометів і градів терористи поцілюють гуртожитки, житлові будинки і школи. Люди сидять без води, тепла та електрики. Не вистачає найнеобхіднішого.
Жертви серед мирного населення. Бойовики самопроголошеної Л Н Р обстріляли пасажирський автобус та автомобілі неподалік станиці Луганської. Одна людина загинула, кілька поранені. Через постійні обстріли Трьохізбенки, села Нижня та Верхня Вільхова, міста Щастя знову були без світла і тепла. У Попасні люди сиділи без газу. Усі ці міста на межі гуманітарної катастрофи, не вистачає харчів, а подекуди навіть води.
Каждый день бомбят и не утихают, там бои идут каждый день. Не пропускают продукты. Не пропускают с Луганска никакие продукты. Ни с Беловодска, ни с Луганска, ни с одной стороны, ни с той, ни с той. Свет есть, но периодически он выключается, когда задевают какие-то провода.
Гуманітарну допомогу, яку направляють до населення, перехоплюють бойовики Л Н Р. Про це кажуть спостерігачі місії О Б С Є.
Погіршується ситуація біля Алчевська і знову-таки на сорок чотири кілометри на захід від Луганська через те, що там не вистачає ліків та е, їжі, і також нерегулярні збройні групи конфіскують гуманітарну допомогу, яка направляється на Алчевськ. Також хотів це підкреслити, тому що коли ми проводимо спостереження, ми бачимо, як погіршується гуманітарна ситуація.
Ніч у Донецьку пройшла спокійно, однак після вчорашнього обстрілу бойовиками мікрорайону Азотний місцеві досі не можуть оговтатися. Снаряди влучили у п'ять житлових будинків. Домівки місцевих буквально зруйновані вщент.
А сколько будет такое продолжаться? Это вообще уже невыносимо. Одна девчонка уже родила семимесячного, и тут еще четверо, еще тоже, чтобы семимесячных поражали. Это вообще кошмар.
Також шибки вибило у місцевій лікарні. Тут у кардіовідділенні, де перебувають важкохворі, тепер палати без вікон. Людей перевели до інших приміщень.
Холодно, вы же видите, если стекол нет. У нас все больные тяжелые, кардиологическое отделение, все на месте лежат. Ходить они не могут домой, поэтому, конечно, тяжело будет.
За сім кілометрів від Донецька Авдіївка, обстріли тут теж не вщухають.
Вот на работе стреляют тоже, бахает так, как я на заводе работаю, так как, как вот такое впечатление, что тут вот сидишь, не знаешь, куда тебя деть.
Вы людей не увидите, потому что все прячутся. Дети рождаются маленькие, в подвалах сидят. Б Ц Ж, витамины этих прививок нет.
Зростає кількість цивільних, які полишають зону бойових дій. Так лише за останню добу з Донецької та Луганської областей до інших регіонів України виїхало близько трьох тисяч осіб. Загальна кількість переселенців на сьогодні становить майже півмільйона. Галина Кордюкова, новини U B R.
У Антрациті, це Луганщина, відбуваються міжусібні збройні сутички терористів. Точна кількість убитих невідома, але вони є, каже речник Р Н Б О Андрій Лисенко. На територію виправної колонії, яка перебуває під контролем сепаратистів, на БТРах увірвалися шістдесят бойовиків і вивезли звідти усю зброю і боєприпаси. Далі ситуація у зоні бойових дій станом на тепер.
Один загиблий військовослужбовець і троє поранених. Таких втрат зазнала українська армія у зоні АТО за минулу добу. Усього бойовики обстріляли позиції українських військових понад півсотні разів в усіх напрямках уздовж лінії розмежування.
На Луганському напрямку терористи з реактивних систем «Град», артилерії, мінометів, гранатометів та снайперської зброї нанесли удари по опорним пунктам силам АТО під селищами Вільхове, Станиця Луганська, Макарова, Геївка, Артема, Щастя.
Бійці, позиції яких розташовані неподалік від Луганська, запобігли черговій повітряній розвідці з боку Росії. Зазвичай після таких польотів безпілотників бойовики починали обстріл місцевості.
Влучну стрільбу продемонстрували бойові розрахунки зенітників сил АТО. В одному з секторів відповідальності сил АТО українські воїни вправним пострілом із З У двадцять три позбавили зору повітряну розвідку при спробі прольоту над нашими позиціями.
У районі Дебальцевого з артилерії та мінометів бойовики атакували силовиків поблизу Нікішиного та Золотого. Намагалися на танках штурмувати опорний пункт біля Вуглегірська, проте армійці напад відбили та знищили один із танків. Поблизу Талаківки, Гнутового та Гранітного диверсанти намагалися проникнути на позиції військових, які захищають Маріуполь. Спроба була невдала. Тим часом у Маріуполі місцеву міліцію тренують для участі у бойових діях. Навчають стріляти із гранатометів та мінометів.
Здесь сегодня идет плановая подготовка сотрудников милиции Донецкой области для того, чтобы повысить их боевую способность и превратить их в полноценные боевые единицы. Почему? Потому что у многих есть только опыт стрельбы из пистолета Макарова. А сегодня люди несут службу в зоне антитеррористической операции.
І з боку Росії продовжує надходити важка військова техніка, повідомляють у Ер Ен Бе О. Зокрема, російські вояки начебто проводять ротацію. Так учора до Комсомольського, що на Донбасі, проїхала колона техніки з одинадцяти танків, двох авто «Тигр», чотирьох тентованих КАМАЗів і тягачів на гусеничному ходу. І це далеко не перший випадок за останні дні, коли Росія перекидає озброєння на Донеччину.
Протягом останніх трьох днів спостерігалось переміщення значної кількості військової техніки через населений пу-, населений пункт Ізварине. У складі колон зафіксовано три танки, два Б Т Р, два дві реактивних установки «Град», сто двадцять один вантажний автомобіль «КАМАЗ», чотирнадцять вантажівок іншого типу, три мікроавтобуси, двадцять дві вантажівки «Урал» та інша техніка.
Однак бойовики поливають вогнем не тільки позиції українських військових. Дедалі частіше з'являється інформація про міжусобні збройні сутички в Антрациті між бойовиками так званої Л Н Р і угрупованнями так званого отамана Козицина. ЛНРівці напали на військову комендатуру, яку контролюють поплічники російського отамана. Вони перекрили всі в'їзди до Антрацита, а біля будинку колишньої мерії виставили гаубицю. За попередньою інформацією, в результаті перестрілки загинуло близько півсотні бойовиків. Самопроголошений комендант міста застрелений, а так званий отаман Козицин заарештований. Денис Квартальнов, Галина Курдюкова, новини UBR.
Верховна Рада сьогодні зареєструвала проект закону про відмову від позаблокового статусу України і її членство у НАТО. Ще політсили і коаліційні, і опозиція пропонували одразу кілька законопроєктів щодо зниження пенсійного віку і підвищення пенсій. Хижим сусідою із руками залитими кров'ю назвала Росію президент Литви Даля Грібаускайте. Сьогодні Україна бореться не тільки за свою незалежність, а за мир у Європі зараз і в майбутньому. Обов'язок кожного з нас допомогти їй, наголошує вона. Литва пишається тим, що змогла стати вільною, тепер маємо допомогти зробити це іншим, каже Грібаускайте. До цього, нагадаю, Литва пообіцяла вже ближчим часом почати поставку зброї в Україну. Президент Литви підкреслює, Росія має усі ознаки терористичної держави. Москва розраховує на швидке відновлення зв'язків Києва із Донбасом. Таке заявив очільник російського ем зе ес після зустрічі з генсеком Ради Європи. А ще Лавров переживає за права людини в Україні і вкотре наголошує, Кремль проти вступу України в НАТО. Генсек теж вчергове відповів Москві: Європа за цілісну Україну.
Мы также хотели бы, чтобы максимально быстро начали восстанавливаться связи между Донецком, Луганском и киевскими властями, тем более что после выборов на Юго-Востоке те, кого избрал народ этих территорий, высказались за усилия, за совместные усилия по восстановлению общего экономического, культурного и политического пространства.
With regard to the uh, crisis in Ukraine, uh, I didn't actually come here to discuss uh, that particular, but of course it's important uh, to say something about that also.
Позиція Ради Європи – Україна має бути цілісна. Пройшло двадцять п'ять років відтоді, як упав Берлінський мур, і нині не час зводити у Європі нові стіни. Цього необхідно уникати.
I think it's uh, it's. Uh,
Ціна на нафту увійшла у круте піке. Напередодні ОПЕК вирішив залишити її видобуток на рівні тридцяти мільйонів барелів на добу. ОПЕК ціни на чорне золото критичними не вважає і закликає ринок не панікувати. Але російський рубль запанікував і упав до чергового історичного мінімуму.
ОПЕК вирішила не обмежувати видобутку нафти, і ціна на неї полетіла донизу. Напередодні представники країн-експортерів чорного золота засідали у Відні годинами. Реакція на їхнє рішення лишити усе як є не забарилася. Вартість марки Brent на лондонській біржі впала до сімдесяти одного з половиною долара за барель. Потому стабілізувалася на позначці трохи більше ніж сімдесят два. Експерти пророкують, чекати можна і сімдесяти, і навіть шістдесяти доларів. Аналітики зазначають, країни-експортери нафти поки що спостерігають, до якої межі може впасти ціна, і не вживатимуть заходів для попередження.
Four uh, years or four years and a half, we have a very uh, decent price.
Протягом чотирьох з половиною років ми мали дуже непогану ціну, і зараз вона знизилася, але це не означає, що ми маємо щось поспішно робити.
So now price decline. That does not mean that we should really, you know, uh, rush and do something.
Ми маємо почекати і побачити, як врегулюється ринок.
We have to wait and see how the market will settle.
Я казав багато разів, що ми не хочемо панікувати.
I, I, I said many times to you that we don't want to panic.
Ми просто хочемо побачити, як поводитиме себе ринок, бо зниження ціни не означає порушення фундаментальних принципів.
I mean it. And uh, also we, we, we don't want
Звістки з Відня обрушили рубль. Російська валюта знову сягнула історичного мінімуму. Долар коштує трохи більше, ніж сорок дев'ять рублів, а євро майже шістдесят два, тобто приблизно п'ятнадцять та дев'ятнадцять гривень відповідно. Експерти ж пророкують, що курс долара ще сягне п'ятдесяти п'яти рублів та пов'язують такі зміни з обвалом світових цін на нафту. Піке рубля відчувають прості росіяни. Згідно з останніми опитуваннями, більшість із них помітили загальне подорожчання товарів та послуг і погіршення економічного становища. Не відчули жодних негараздів лише чотирнадцять відсотків опитаних.
Ой, не знаю, я не парюсь с этим. Вообще как-то об этом стараюсь не думать. Живу э, сегодняшним днем, э, потому что в нашем государстве сейчас очень много неопределенностей.
Лежат у меня деньги в Сбербанке, и я почему так спокойно именно в Сбербанке, в рублях. И падает он, не падает, мы уже пережили не первый раз это все. Поэтому, ну, посмотрим, что будет. И как-то, почему это происходит? Так оно периодически и происходит.
Російська влада вже заспокоює. Економіка країни не зазнає краху через вартість чорного золота, підкреслив глава Мінкомрозвитку Олексій Улюкаєв.
Мы видим, к каким трагическим последствиям привела волна так называемой необратимые последствия может иметь с борьбой с инакомыслием.
Але визнав, ціни на нафту на наступний рік скоригують у бік зниження. А Володимир Путін заявив, Росію рішення ОПЕК влаштовує.
Что за такими деяниями, за такие деяния придется отвечать.
Він переконаний, до середини наступного року ринок збалансується.
Усилить контроль за выполнением правил пребывания.
Раніше бюджет Росії закладали з розрахунком, що нафта коштуватиме дев'яносто сім доларів за барель. Якщо ж вартість сировини впаде нижче за шістдесят, російський В В П обвалиться слідом. Ярослава Марущенко, новини UBR.
А ось гривня нібито потроху вирівнюється. Сьогодні зупинилася на позначці чотирнадцять дев'яносто сім за долар. Євро здорожчав тільки на копійку. Нацбанк на валютному аукціоні замість п'яти продав тільки три мільйони доларів. Ну і це ще не все. Не перемикайте. Слідом за депутатом Російської Держдуми від ка пе ер еф екстрадувати Януковича в Україну закликає російську владу представник пропутінської «Єдиної Росії».
У центрі Києва за паркування будемо сплачувати паркоматам. Поки що тільки на комунальних парковках. Далі такий сервіс поширять на всю столицю. Майже половина навчальних закладів зони АТО переїхала, але не усі викладачі переїхали з ними. Тих, хто залишився у зоні бойових дій, мають звільнити. Відповідний законопроект уже готовий. Правозахисники ж радять його доопрацювати. Що саме? Дивіться далі.
На будівлі колишнього Вінницького ювелірного заводу висить табличка «Донецький національний університет» та гордо майорить прапор України. Всередині довгі коридори та не повністю відремонтовані приміщення. Усе це ще мало схоже на навчальний заклад, але кабінети поступово обладнують та пристосовують під аудиторії. До Вінниці вдалося вивезти лише найцінніше – колектив та студентів. Уся матеріально-технічна база й обладнання залишилися у Донецьку. Викладачі знімають квартири або ж мешкають у гуртожитках, але не скаржаться і, попри всі труднощі, про переїзд не шкодують.
Відповідати тим своїм зобов'язанням, які на нас покладає. Ми дійсно вважаємо себе частиною України і хочемо працювати саме в Україні.
Разом із закладом прописку змінили понад сімдесят відсотків викладачів. Проте ректор каже, не всі ті, хто залишилися у рідному місті, зрадники та підтримують бойовиків.
Залишились вони з різних причин. Це і в першу чергу соціальні проблеми, тому що там є житло, там є батьки похилого віку, там ще якісь проблеми, і там йде інформаційна війна.
Переїхали далеко не всі. Із тридцяти дев'яти навчальних закладів Донецької та Луганської областей прописку змінили лише чотирнадцять. Викладачі інших виїжджають самостійно. Розраховувати на чиюсь допомогу на новому місці вони не можуть. Знайти роботу посередині навчального року майже нереально, адже виші формують штат іще у травні, а нині вільних вакансій просто немає.
Там сотні викладачів. А будь-який вуз центрально-західної, ну, благополучної України починав навчальний рік, повірте мені, сто процентів, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. Він просто не міг інакше починати навчання, якщо у нього було не закрите викладачем якесь вікно, якийсь курс. Це соці-, велика соціальна проблема.
На тих же викладачів, які залишилися на території АТО, чекає звільнення. Відповідний закон уже розробили в Міністерстві освіти.
Ті викладачі, які станом на перше вересня, які не переїхали зі своїми вузами в інші регіони України, вони вважаються звільненими з першого вересня. І те, що це регламентується в законі, цього якраз в даному випадку буде достатньо.
У тому, що законопроект ухвалять, сумнівається уповноважений Верховної Ради з прав людини. Поки що документ викликає багато запитань. Каже, й досі не зрозуміло, чи зможуть звільнені працювати в інших вишах України. Та головне, позбавляти роботи так званим заднім числом не можна.
Міністр сказав про те, що вчителі будуть звільнені з першого вересня, але це є ретроспективним застосуванням закону і, власне, ретроспективним застосуванням закону, який погіршує ситуацію.
Це буде суперечити Конституції України.
Перш ніж виносити законопроект до сесійної зали, його варто обговорити з громадськістю та переселенцями, радить омбудсмен, аби врахувати всі нюанси, а також продумати долю вчителів та учнів. Сергій Моргун, Тетяна Шумська, Кирило Ліхачов та Алі Карімов. Новини UBR.
Шестеро українських миротворців із місії ООН, затримані днями у Демократичній Республіці Конго, уже на волі. Подробиці М З С не повідомляє. Причини і обставини інциденту зараз з'ясовують. Затримали були наших миротворців у середу в аеропорту міста Гома, коли знайшли у їхньому авто незаконно куплену конголезьку військову форму. На сході Конго перебувають близько двадцяти однієї тисячі миротворців ООН. Ну а президент України сьогодні звернувся до Генпрокуратури. Каже, у суспільства до неї серйозні претензії. Вимагає від прокурорів більш ефективної роботи щодо зловживання і перевищення влади і корупції насамперед серед держслужбовців. Петро Порошенко незадоволений зволіканням у розслідуванні резонансних справ.
Виносити сміття з хати.
Каже, прокурори-корупціонери досі на посадах.
Суспільство очікує від прокуратури завершення роботи з розслідування трагічних подій на Майдані, притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Не тільки суспільство. Я очікую. Суспільство має право вимагати від нас з вами відповідної ефективної реакції. Я вважаю, що критика людей справедлива.
Під ногами екс-президента-втікача Віктора Януковича починає горіти вже російська земля. Дозволити Україні його екстрадувати вимагає депутат Держдуми єдинорос Валерій Якушев. У ефірі радіо «Говорить Москва» він заявив, цитую, «У Росії Януковичу не повинно бути місця. Ця людина зрадила свій народ і втекла. Його потрібно судити вдома, і ми не повинні його підтримувати». Це дослівно. До того, видати Україні, знов цитую, нечистих на руку втікачів українських політиків та їхніх родичів пропонував думець-комуніст Валерій Рашкін. У центрі ж Києва за паркування платити готівкою зась. Відтепер спілкуватися доведеться виключно із паркоматами. Якщо спробуєте уникнути збору, отримаєте протокол від інспектора. Поки що це стосується тільки комунальних парковок на кількох вулицях. Далі такий сервіс поширять на всю столицю, дізналася Ксенія Тартинська.
Не оплатив паркомісце – віддай двісті гривень. Це вже не інновація на папері, а дієвий метод боротьби зі злісними неплатниками. Це вулиця Пушкінська. Щодня в ротації на парковці тут бувають тисячі авто. А вона ж комунальна, підпорядкована ка пе «Київтранспарксервіс», якою керує столична влада. Сьогодні за машинами і оплатою паркомісць тут стежать інспектори парксервісу.
Слідкуємо, допомагаємо їм, показуємо, як користуватися паркоматом. Багато хто приїжджає, хоч, хоч вони тут паркуються, але вони не знають, як ним користуватися. Вони не проти заплатити, вони тільки за, от більшості людей просто тільки за. Якщо людина не оплатила, то на неї виписується протокол.
Ті самі протоколи за несплату можуть виписувати за нинішніми нормами паркувальники самостійно. На допомогу можуть і даїшників покликати. Однак облік за номерними знаками ретельно ведуть самі.
Штраф сто тридцять шість двісті чотири гривні. Там е, поділяється на, ну, скажімо так, на два чинники. По-перше, це не сплата за паркування, да? А по-друге, це заняття пільгових місць.
Серед обов'язків таких контролерів немає одного – брати готівку за паркомісце. Для цього є паркомат і мобільний телефон. Паркувальник теж через базу, що є у нього в гаджеті, може перевірити, чи справді автомобіліст платив за паркінг. У Київтранспарксервісі кажуть, це зменшить кількість махінацій з оплатою.
Будуть встановлені платіжні термінали, не паркомати, так як зараз, да, платіжні термінали з можливістю сплатити через картридери, тобто банковською карткою, да, можливість застосування електронних грошей. Кінцева мета цього – нема паркувальників на, на, на вулицях міста Києва. Ну, взагалі нема, тобто кошти ніхто не бере.
Це регуляторна складова загальноміської концепції розвитку паркування. Однак містяни вже зіткнулися з проблемами в рамках новації. Вадим живе ось у цьому будинку на Пушкінській. Залишав машину тут завжди безкоштовно. А тепер плати або штраф.
Киевпарксервис – это коммерческое предприятие, которое зарабатывает деньги. Это замечательно. Да, но я как <laughs> жилец этого дома, я плачу э, налоги, я плачу квартирную плату, я плачу деньги за э, придомовую там территорию, по-моему, она так называется. Э, мне кажется, этого вполне достаточно. Вся улица Пушкинская заставлена э, платной парковкой. Куда мне ставить машину?
Автомобіль йому залишити більше ніде. Двір для паркування не пристосований. Однак водії незадоволені не тільки цим.
Нужно вопрос решать с парковками, э, чтобы не мешало людям ходить, да, а не так, что как вот я сейчас припарковался, там установили разметочку, чтобы, ребята, паркуйтесь, там оставляйте деньги, да, я не против оставлять деньги, но мы мешаем в данном случае пешеходам, девочкам, ну, женщинам с колясками, там еще что-то. Мне это не нравится, то есть мы не решаем вопрос.
Натомість київський керманич каже, центр просто треба розвантажити. Оплату і штрафи вважає дієвим методом. А ще...
Можете собі уявити, більше мільйона автівок знаходиться у Києві. Тільки шість тисяч паркувальних місць. Місць не вистачає, і я впевнений, що нам, нам потрібно не тільки реформувати, нам потрібно систематизувати цю роботу, нам потрібно будувати сучасні парковки.
Сам же Київтранспарксервіс віддає сімдесят відсотків прибутку до столичного бюджету. Але там же заявили, що не візьмуть на переобладнання комунальних парковок зі скарбниці ні копійчини. За це покладуть відповідальність на інвесторів. Шляхи фінансування і саму процедуру конкурсу має розробити вже київська влада. Ксенія Тертинська, Іван Нечипорук і Макс Масленіков. Новини U B R.
У Сполучених Штатах почалася Чорна п'ятниця. Перша після Дня подяки, яка починає сезон різдвяних розпродажів. Шалені знижки на сувеніри, їжу, одяг і техніку перетворили її із плану маркетологів на справжнє національне свято. Далі Ярослава Марущенко.
Цього дня звичайні люди перетворюються на відчайдушних шопоголіків. Чорна п'ятниця, а якщо точніше, шалений розпродаж, вигадали у Сполучених Штатах. Там щороку після Дня подяки влаштовують неймовірні акції. Товар можна придбати на половину дешевше. За однією з версій, Чорною п'ятницю назвали, бо в бухгалтерських книгах компаній збитки записували червоним чорнилом, а прибутки – чорним. Тому Чорна п'ятниця – це дуже добре. До шалених знижок долучаються магазини, шопінг-моли та інтернет-крамниці. Щоб першими придбати омріяні речі, американці зазвичай тупцюють під дверима ще до відкриття. Народу приїздить стільки, що утворюються затори. Аби заробити побільше, чимало магазинів відкриваються опівночі. І тоді ошалілий люд кидається все скуповувати. Експерти підрахували, цьогоріч спустять свої гроші приблизно сто сорок мільйонів американців. І кожен залишить щонайменше по триста доларів. У Великій Британії теж день шалених знижок. Ціни тут падають майже на сорок відсотків. Цьогоріч покупці так активно все розкуповували, що довелося до супермаркетів викликати поліцію та швидку. Люди билися за телевізори, одяг і побутову техніку. Штовхалися у Глазго, Кардіфі, Лондоні і Манчестері. Декого травмували, забіяк відправили до відділків. Та найзапекліші баталії вели за телевізори. В Україні теж долучилися до Чорної п'ятниці, але не так активно, як у світі. Та й знижки у нас набагато скромніші. А ось психологи кажуть, такі п'ятниці шкідливі для людини, бо в шаленому ажіотажі можна накупити усілякого непотребу. Тому вже завтра у крамницях знову стоятимуть черги, але вже щоб здати товари. Ярослава Марущенко, новини U B R.
Поки що це все. Але інформація про події в Україні і світі оновлюється постійно. Не перемикайте, будьте з нами.